Повторитися того, що було під час війни. Я то говорю про то і так, тому що нам, колишнім малолітнім в'язням, це особливо важливо. Особливо тому, що ми то все пережили і пройшли через ті всі муки, які не пройшли, на великий жаль, ті 124 тисячі людей концтабору "Шталаг-328", а ми пройшли і залишилися живі. Я то говорю про тому, що, на великий жаль, у Львові на сьогоднішній день ще є дуже багато випадків надругою над пам'яттю тих, хто віддали життя під час війни. Напевно, всім відомо, що сталося тиждень тому назад біля пам'ятнику Львівського гетто. Як вандали познущались над тим святим місцем. Хіба то можливо в цивілізованому світі? Хіба то можливо в місті, яке рахується себе цивілізованим, і місті, в якому чекають туристів в цьому році? Де в кінці кінців влада? Невже то не можна було все передбачити і заздалегідь все примусити, щоб не робилося? То говорить наші болючі серця колишніх малолітніх в'язнів. То говорить наша совість, тому що нам соромно перед тими людьми, які загинули в концтаборах і гетто у Львові, а їх близько 500 тисяч людей. Люди, подумайте над тим. Люди, не надругайтеся над тим, що люди віддали життя. Я звертаюсь від вас, від імені тих людей, яких сьогодні нема серед нас. І хочу сказати, люди, будьте пильні, не допустіть возродження фашизму. На великий жаль, у нашому місті це відбувається. Я дуже прошу всіх вас на цьому святому місці душою поклястися, що ми не допустимо, а зробимо все, щоб наше місто було цивілізованим і відповідало всім канонам чоловічого життя. Нехай буде світла пам'ять в цей світлий сонячний день тим, хто загинув тут. І нехай їм буде добре на тому світі.